Псалом 69. Диригентові на мелодію Лілея. Псалом Давида. Спаси мене, Боже, бо води загрожують моєму життю. Я загруз у глибокому болоті і не маю на що опертися ногами. Я потрапив на морську глибочінь, і сильна течія підхоплює мене. Я втомився, волаючи про допомогу. Горло моє пересохло, в моїх очах потемніло, в очікуванні допомоги мого Бога. Тих, котрі без причини ненавидять мене, стало більше, ніж волосин на моїй голові. Вороги, які безпідставно мене переслідують, стали сильними і вимагають повернути те, чого я не брав. Боже, Ти знаєш, яким нерозумним я був. Мої помилки не приховані від Тебе. Нехай же через мене не будуть засоромлені ті, які покладають надію на Тебе, Господи. Господи сил, нехай за мої вини не викриються ганьбою всі, котрі Тебе шукають, Боже Ізраїлів. Адже заради Тебе я терплю зневагу, і сором покрив моє обличчя. Чужим я став для моїх братів, стороннім для синів моєї матері. Бо ревність щодо Твого дому з'їдає мене, на мене впало знущання тих, що Тебе зневажають. Коли я плакав, упокорюючи постом свою душу, то й цим докоряють мені, одягнувши замість одягу веретище, я став для них посміховиськом. Про мене говорять ті, котрі сидять при брамі, співають про мене п'яниці. Але я молюся до Тебе, Господи, у сприятливий час. Боже, у великому Твоєму милосерді, у правді Твого спасіння вислухай мене. Витягни мене з трясовини, щоб я не втопився. Визволи мене від тих, що ненавидять мене, від водних глибин. Нехай не накриють мене водяні хвилі, і не поглине мене глибина, хай не стулить наді мною своєї пащі безодня. Обізвися до мене, Господи, задля доброти Твого великого милосердя і багатства своїх щедрот, зглянься наді мною. Не відверни свого обличчя від Твого слуги, бо я в скруті. Негайно обізвися до мене, наблизься до мене і визволи мене. Всупереч очікувань моїх ворогів, визволь мене, адже Ти знаєш мою зневагу, сором мій і мою ганьбу. Перед Тобою всі ті, що завдають мені болю. Ганьба розбила серце моє, і я знесилився. Я сподівався на співчуття, але надаремно. Не знайшов я і втішителів.
Дали мені до їжі жовч, а в спразі моїй напоїли мене оцтом. Нехай їхня пожива стане для них пасткою, а уявна безпечність тенетами. Нехай потемніє їм в очах, щоб не бачили, а їхні крижі хай назавжди залишаться зігнутими. Вили на них своє обурення, і нехай їх охопить твій палаючий гнів. Нехай їхнє поселення стане порожнім, а в їхніх оселях хай не буде мешканців, тому що вони переслідують того, кого ти вразив, і примножують біль тому, кому ти завдав ран. Додай провину до їхніх провини, і хай обмине їх твоя праведність. Нехай будуть викреслені з книги життя, хай не будуть вписані разом з праведними. Я ж убогий і страждаю. Нехай спасіння Твоє, Боже, піднесе мене високо, а я прославлятиму ім'я Боже в пісні, з вдячністю Його величатиму, і це буде Богові приємніше, ніж теля, або віл з рогами і ратицями. Побачить це покірні й зрадіють. Та й ви, котрі Бога шукаєте, нехай оживе ваше серце, адже Господь вислуховує нужденних і не залишить без уваги своїх в'язнів. Хай величають Його небеса, і земля, море, і все, що в них рухається. Бог, врятуй Сіон і відбудуй міста Юди, аби можна було в них жити, і ними володіти, нащадки його слуг одержать їх у спадщину. Ті, що люблять Його, Боже ім'я, житимуть там.